Новорічна ніч з 31 грудня на 1 січня на території Шепетівського району пройшла без надзвичайних ситуацій та істотних порушень громадського порядку і безпеки. Публічну безпеку та правопорядок у шести містах району забезпечували працівники підрозділів Шепетівського районного управління поліції, громадські формування та міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Добові наряди поліції було посилено, аби забезпечити оперативне реагування на усі повідомлення громадян. Зазвичай у святкові вихідні викликів більше, проте цьогоріч, зважаючи на комендантську годину та посилене патрулювання поліцейськими, загальна кількість звернень до поліції не перевищувала норми. Поки мешканці міст та селищ району святкували, поліцейські стежили, аби ніщо не завадило людям безпечно відпочивати. Загалом, впродовж новорічних вихідних працівниками відділу реагування патрульної поліції на території Шепетівського району зафіксовано 67 адміністративних правопорушень. Також патрульні виявили 8 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Поліцейські вкотре закликають жителів району не сідати за кермо на підпитку та не порушувати громадський порядок. Святкуйте безпечно. Також вдячні громадянам за розуміння та свідомість.